Вітаю! Мене звати Андрій Якимчук, я виконавчий директор кооперативу «Морський». І це відеозвіт про хід будівництва житлового комплексу «AQUA MARINE» за січень. Попри зимовий період, роботи на будівельному майданчику тривають. І зараз коротко розповім, що саме було зроблено. У секції 2А ми повністю завершили бетонування вертикальних конструкцій паркінгу на -1 поверсі. Це важливий етап, адже саме ці конструкції формують основу підземного простору та забезпечують міцність усієї будівлі. Фактично ми заклали надійний скелет паркінгу, на якому буде триматися будинок. На майданчику вже зібрано стіл для подальшого армування плити перекриття. Ця плита виконуватиме одразу дві функції. Вона стане стелею паркінгу та підлогою першого поверху будинку. Також у січні було доставлено метал для армування цієї плити. І на сьогодні роботи з армування вже активно тривають. Наступним ключовим етапом бетонування плити перекриття. Ці роботи заплановані вже в лютому. Підготовка ведеться відповідно до графіка і технологічних вимог. Дякую, що стежите за ходом будівництва «AQUA MARINE». Ми й надалі будемо ділитися з вами актуальними новинами з майданчика. До зустрічі в наступному відеозвіті.